У Решетилівці провели позачергове засідання сесії. Під час розгляду порядку денного депутати схвалили підписання меморандуму між Решетилівською міською територіальною громадою та Донецькою селищною територіальною громадою, після чого сторони підписали документ.
Сьогодні було підписано меморандум з громадою Форпостом. В такий важкий для країни час ми повинні розуміти, що треба об'єднуватися, треба підтримувати один одного. Сьогодні ми почали своє співробітництво з громадою, яка є прифронтовою в такій дуже важкій, тяжкій зоні. Тому вже з наступного місяця ми запросимо до себе діток цієї громади на оздоровлення, на відпочинок, і щоб вони трішечки психологічно розвантажилися.
У Решетилівці делегація з Донецької громади, що на Харківщині, відвідала ряд закладів, які є візитівкою громади.
Тепер наші громади зможуть співпрацювати в багатьох сферах. Це спорт, культура, матеріальна допомога. Походивши по вулицях вашого міста, скажу чесно, я вражений. Вражений від того, що сьогодні діти йдуть в школу, тому що мало тривог, дай Бог, щоб їх було менше і менше. Сьогодні я зробив для себе деякі замітки, знаєте, такі, які зможу використати для розвитку своєї громади. Це одне із телебачення, студія радіомовлення, YouTube канал. Вдячний за те, що показали мені центр надання адмінпослуг, біля якого ми стоїмо. Дуже, дуже добре, що у вас є державні реєстратори. На превеликий жаль, у нас цього нема. В подальшому ми зможемо привести сюди дітей, показати вашу громаду, показати життя без пострілів.
Голови громад запланували ряд заходів для реалізації меморандуму.